Не їхній рівень небесної допомоги. Маєте потужний інструмент, лише Творець у двох іпостасях, зрозуміти причину. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Щиро дякую за кожен донат для розвитку каналу, за кожен донат як процес гармонійного енергообміну, за наші корисні відео і медитації для вас. У процесі зцілення захворювання однієї людини як провідник божественних енергій я несподівано сама для себе торкнулася зцілення її родової карми. Під час контакту з енергіями тонких планів мені відкрилася цікава інформація. На тему родової карми та її зцілення я поговорила із матір'ю Марією. Коли прийшла у ченелінг до неї, вона стояла біля столу і пересувала на ньому картинки у вигляді зображень людей. Вітаю тебе, Марія. Вітаю, дорога. Що ти робиш? Допомагаю людям врівноважити їхню родову карму. Власне, з цим питанням я і прийшла до тебе, ти це знаєш. Знаю, звичайно, ти ж також із цим працюєш. Я тобі допомагаю. Для себе я це вже з'ясувала, скажемо це для всіх. Хто із вищих сил допомагає очистити, зцілити родову карму? До кого можна звертатися з таким питанням? Так, ти вже знаєш. Ти лікувала одну людину і думала, що то звичайна хвороба набута у даному втіленні. А почала лікувати і залізла в глибини. Кликала на допомогу всіх як провідник, кликала енергії Ісуса, Архангела Рафаїла як цілителя, і Гавриїла, і Михаїла кликала, і енергії Творця. А коли повела в храм до Рафаїла, за зцілення вже я взялася. Звертання до Ісуса чи Архангелів по питаннях зцілення родової карми є помилковими, бо це не їхній рівень компетенції, це не їхній рівень відповідальності, не їхній рівень допомоги небесної. Родову карму зцілює лише Творець єдиний у двох іпостасях – Бог Отець і Велика Матінка Богородиця.
Треба звертатися за зціленням родової карми лише до Бога Творця, до Його енергій і до моїх енергій. Бо родова карма – це надто глибокі глибини пращурів. Це те, що накрутили пращури своїми вчинками, своїми діями. Може бути різне. Пращури накрутили, нащадки спокутують. Але іноді це може бути, якщо втілення надто далеке і ваша особиста карма, яку показує карму пращурів. Родинна зневага одного до іншого, одного члена родини до іншого, яка проявляється у зраді, в тому, що один зраджує і залишає іншого, у майбутніх втіленнях може проявлятися різними хворобами, як вродженими, так і набутими. Набуті можна вилікувати, вроджені лише трішки поправити. Поправка вроджених хворіб залежить від ставлення в родині до хворої людини того, з чиєї вини в минулих втіленнях вони набуті. Тобто йдеться про зміну родинних ролей, Марія, так? Так. Батько тиранець з минулих втілень у поточному може стати чоловіком, щоб віддати дружині свою любов, яку він не дав їй як батько. Дружина, яка залишила в минулому втіленні свого чоловіка, може стати мамою дитини із вродженими вадами розвитку. Подружні зради потім відпрацьовуються в основному на рівні стосунків між батьками і дітьми, хоча можуть відпрацьовуватися і на рівні подружжя знову. І з цим зрозуміло, а як зцілювати родову карму? Ви маєте потужний інструмент зараз – фіолетове полум'я. Фіолетове полум'я, через яке з вами взаємодіє Творець як Святий Дух. Можна чистити через сваління фіолетового полум'я, можна через медитації з фіолетовим полум'ям, можна звертатися до біло-перламутрових енергій Творця, до моїх смарагдових енергій. Можуть і провідники енергій чистити, бо працюєш не ти, працюємо ми через тебе, через твої звертання до нас, через твою взаємодію з нашими енергіями. Але краще, коли люди самі будуть чистити власну родову карму. Ще питання якісь маєш? Подивися, скільки в мене роботи, як мені все це треба поскладати. Маю, Марія, як можна виявити, що причина тих чи інших життєвих негараздів, тих чи інших хворіб ховається у родовій кармі? Як це можна виявити?
Тим, хто вміє взаємодіяти з фіолетовим полум'ям, це покаже фіолетове полум'я. Така інформація може надійти також у снах через ваше вище Я. А простим людям тільки звертатися до посередників, до провідників енергій. Ті, в кого закриті будь-які бачення, будь-які зв'язки чуттєві, їм треба розкривати їх, розвиватися з допомогою посередників божественних енергій. Без розвитку вони нічого не зможуть виявити, нічого поправити. Проживуть своє життя порожньо, понесуть цю карму в наступне втілення. Не зрозуміють причини того, що є в їхньому житті. Чому воно так є? Суть вашого життя – зрозуміти причину того, що є. Яке коріння цього? Що його породило? А для цього необхідно розвиватися. Без духовного розвитку нічого не відкривається. Розвиватися. Розвивати власну чуттєвість, власну взаємодію з вищими енергіями тонкого світу. А ми завжди раді вам допомагати. Ми завжди допомагаємо тим, хто до нас звертається. Дякую тобі, дорога, за цю розмову. До зустрічі. Дякую тобі. Приходь. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», енергетичні діаманти фіолетового полум'я, архангельські промені зцілення і куб Метатрона у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал, а також на медитацію чаювання з царицею ангелів знайдете інформації під відео.